Хочу подякувати команді за гру, тому що, на мою думку, команда провела якісну гру. Звичайно, що треба реалізовувати ті гольові моменти, які ми маємо. Але складний період сьогодні у нас команди, тому будемо рухатись далі. Я думаю, що все рівно в цієї команди є майбутнє, це потрібно далі працювати, не опускати руки, все буде нормально. Ну, я думаю, що це все в комплексі, тому що майстерність є однозначно. Психологічний стан команді також важко тисне, тому що ми давно не вигравали. Але я ще раз кажу, всі хлопці працюють, всі хлопці працюють в хорошому настрої, я думаю, вони розуміють все. Такі періоди бувають, на жаль, в футболі, тому потрібно з нього виходити з цієї ситуації. Ну, Рух вперше попав в чвертьфінал Кубка. Звичайно, що хотілося пройти далі, щоб поборотися за трофей. Чуть-чуть нам знову ж таки не вистачило. Я не можу сказати, що ми сьогодні в грі фізично поступались після того, як ми три дні мали перед сьогоднішнім матчем відпочинку. «Динамо Київ» може собі дозволити поміняти практично весь склад на якісних футболістів. Ми цього на сьогоднішній день не можемо собі дозволити, але я не можу сказати, що фізично ми не були підготовлені до цього матчу, тому що в кінці матчу у нас було якраз багато гольових моментів. Це різні матчі, тому щось порівнювати я не бачу змісту. В кубку гра на виліт, звичайно, що сьогодні ми провели набагато якісніший матч. Ну, ми в цей період, коли прийшли на схему чотири три три, ми створили більше гольових моментів, тому будемо думати, як далі грати. Ми і від одної, і від другої схеми відмовлятися не будемо. Ну, я сказав на минулій прес-конференції, нічого безслідно не проходить. В минулому чемпіонаті у нас в першому колі була наймолодша команда, і цю команду покинули чотири футболісти, прийшло в Карпати, і от Фредді перейшов Вінчик в іноземний клуб, і покинули команду п'ять футболістів, це втрата для команди. Ми практично будуємо нову команду, треба, щоб нові футболісти звикали до вимог нових, тому потрібно буде час, чуть-чуть в кожному матчі чуть-чуть чогось не вистачає. Не, нема тої цілісної гри, яка була в попередньому чемпіонаті на сьогоднішній день, але я думаю, що футболісти всі працюють з повною самовіддачею. Я думаю, що ця команда буде конкурентною.
Ну, вирішальним в першу чергу. Ну, давайте так по, по, по порядку. Вітаю вболівальників з перемогою. Ми в, вийшли в одну другу фіналу Кубку. І сьогодні, безумовно, ми дали можливість зіграти тим гравцям, які менше отримували ігрового часу. Ми спеціально йшли на такий крок, тому що в нашій обоймі двадцять шість гравців з залученням до нас молодих гравців з Ю дев'ятнадцять, і ми цим складом готуємося до матчів чемпіонату України і взагалі до нашого майбутнього. Тому дали можливість зіграти в, і Валентину Моргуну, який, якщо я не помиляюся, зіграв першу офіційну гру сьогодні. В нього був дебют. Я його вітаю з чудовою грою. Дали можливість зіграти тим хлопцям, хто менше отримав часу на футбольному полі. А що відносно аналізу, то я скажу так. Нервова кінцівка, яка, впевнений, сподобалась глядачам, тримала в напрузі до останньої хвилини. Про це я не можу сказати про е, свій тренерський штаб, тому що ми мусили робити рахунок більш комфортним для нас. В першому таймі, на самому початку, дві чудові нагоди, в другому таймі, принаймні точно дві чудові нагоди, які у нас були, і мали спокійно завершувати цю гру. Я своїм гравцям завжди кажу про те, що помилка в обороні, коли ми пропускаємо м'яч, для мене рівноцінна така ж сама помилка, коли ми в майже в стовідсотковій нагоді не забиваємо. Один в один, немає значення. Там ми пропускаємо, тут ми не забиваємо. Для мене однакова така сама помилка. І над цим будемо працювати, але добре, що на нуль, йдемо далі. Я не, ви-, не бачу сенсу в цьому питанні взагалі. Кого б я не бачив, мені треба виходити і грати півфінал. Для нас кожен матч саме головний. На сьогоднішній день наступна ма-, наступна гра, яка буде, відбудеться в Києві шостого числа проти Лівого берега, вона для нас головна, і ми готуємося до неї з максимальною відповідальністю о, всіх гравців і всього о, штабу тренерського, і персоналу, і всієї команди. Тому аналізувати ви, безумовно, приємно, дві перемоги, але це вже історія, вона, вона вже не має, її вже не змінити. І треба е, стояти не обличчям до своєї, до свого минулого, а майб-, а обличчям до свого майб-, майбутнього. Кожна команда при підготовці напрацьовує свої ігрові схеми, моменти, тактики, взаємодії, в залежності від гравців, які є в, в розпорядженні, в залежності від травмованих, вона може змінюватись. Але аналізуючи дії нашого суперника, ми побачили, що вони, в принципі, з самого початку весняної частини чемпіонату працювали в одному і тому ж, скажімо так, стилі.
І за період три доби між матчами щось змінити було майже неможливо. Тому ми саме і очікували саме таку ігру.
Шановні колеги, якщо запитань більше немає, то будемо усім дякувати. На все добре.
Дякую усім, бажаю гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава!